Спорт – це не лише про силу, а й про розум. Шахи – це та гра, яка вимагає не лише логічного мислення, а й стратегічного бачення, витримки та витонченого розрахунку. Саме тому другий етап гри з шахів у рамках змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» став справжнім інтелектуальним випробуванням для юних учасників. Цей захід об'єднав школярів різних вікових категорій. Учні 5-9 класів і 10-11 змагались у своїх вікових групах, демонструючи високий рівень майстерності та жагу до перемоги.
Сьогодні ми зустрілися з учнями-ученицями загальноосвітніх закладів Кременчуцької міської територіальної громади пограти в шахи. Це другий етап пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Змагаються і хлопці, і дівчата у двох категоріях. Перша категорія 5-9 класи і друга категорія 10-11. Зареєструвалась в 5-9 класах 11 команд у нас і в 10-11 класах 3 команди. Всім бажаємо успіху і переможе найсильніший.
Змагання проходили в дружній атмосфері, але водночас напруженій боротьбі, адже учасники докладали максимум зусиль, щоб вразити своїх суперників нестандартними рішеннями. Перед початком турніру діти поділились своїми очікуваннями від змагань.
Я довго тренувався, я очікую на гарну гру, хочу зі всіми зіграти. Сподіваюсь, все вийде.
Я займаюся шахмати з цілих 4 років. Я вважаю, що я переможу.
Батьки, в свою чергу, висловили щиру подяку організаторам та відзначили важливість таких ініціатив для всебічного розвитку молодого покоління.
Я хочу висловити велику подяку нашому тренеру Андрію Зазуляку за те, що він створює такі турніри, де діти можуть розвиватися і в дорослому житті розвивати свій стратегічний розум. Тобто в майбутньому це дуже корисно, тому що це наша молодь і прогресивність.
Попри напружену боротьбу, переможцями у старшій віковій категорії стала команда Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». А серед 5-9 класів перемогу здобув науковий ліцей «Політ». Щиро вітаємо переможців та бажаємо подальших успіхів на обласному етапі змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.